Всім доброго дня. Сьогодні понеділок. Починається трудовий тиждень. І мій робочий день починається з таких от ух. Тут тече підошва. В декількох містах вона пробита, десь проколола дівчина. Буду ставити, як показати так. Буду ставити таку профілактику Віапіс гарної якості. Буду ставити такий слід на всю підошву. Зараз піду на шліфер, буду все виравнювати, потім покажу. Ну, ось наша підошва вже, я її вирівняв, зачистив, бачите, яка тонка на всіх місцях. Якщо по снігу, то добре. А якщо, як у нас в Закарпатті, сніга майже і не бачиш, то якщо по камінням, то десь вона пробилася. Но цей матеріал набагато міцніше, набагато твердіше, і тому я думаю, що все буде добре. Зараз будемо наносити клей. Буду користуватись чорним дісмаколом. Він є прозорий, є чорний. В цьому випадку буду користуватися чорним, так, так як підошва чорна. Добавлю трошки закріплювача. Приблизно, щоб було десять відсотків, п'ять-десять відсотків від усього клея. Так, зараз це все потрібно розмішати. А, як завжди, куди-то моя мішалка подівалася. Так.
О, так буде краще, да? У мене ще хочу придбати собі якусь GoPro камеру, щоб добре можна було знімати. Клей будемо наносити у два слої, у два шари. Перший слой я намагаюсь прям втирати в матеріал. Щоб не знімати весь процес, зараз виключу, потім знов включу. Коротше, будемо наносити перший шар, більш такий тонкий слой. Потім десь десять хвилин просохне. Буду наносити другий шар, вже більш такий товстий. Потім покажу. Ну все, наш клей просох. Як я казав, перший шар тоненький, другий шар більше товстий. І зараз починаємо прогрівати. Беремо звичайний строительний фен і починаємо прогрівати. Добре прогріваємо. Ну так, щоб не перегріти. <clears throat> вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів буде якраз добре. Також трошки прогріваємо підошву. <clears throat> Що таке? Потім, коли приклеїться, можна ще на самому взутті прогріти ще добре, щоб прогрілося. Зараз головне, щоб вона у нас сіла на підошву. Головне не промахнутися. Тому що заготовка така, що майже по розміру, в ширину, майже по розміру підошви. Головне, щоб не промахнутися. Є такі заготовки, що набагато більше, ніж сама підошва. А ця така, що В цій частині майже як, як ширину підошви, тому головне не промахнутися. Якщо промахнешся, то прийдеться відривати, заново все зачищати, заново все клеїти. Ну тепер можна ще раз прогріти вже на підошві. І ще раз добре обжимаємо. Все ставимо, щоб трошки охолонуло. Потім будемо обрізати ці залишки. Будемо вирівнювати на, на станке. Ось так. Блін, задумався і забув засняти. Короче, потім обрізаємо. Я користуюсь звичайним строїтельним ножом. В цьому випадку звичайним строїтельним ножом, тому що матеріал грубий. Короче, такі обрізки. Обрізаємо. Зараз піду на шліфер, буду обтачувати. Обтачувати будемо намагатися, намагатися обережно, щоб все було добре. Коли обточу, ще зніму тут трошки фаску, щоб більше було таке закругле. Ми подивимось, що вийде. Так, ну ось такий кінцевий результат. Трошки ще почистив підошву розчинником, бо була брудна. Тепер все міцне, вже провалюватись не буде. Такі вийшли уги. Ставимо лайк, лайк, підписуємось, допоможіть поширити канал. Дуже велика подяка всім. Па-па.